Привіт, Аня.
Привіт, вітаю.
Як справи?
Все окей, дякую.
Ce faci?
Foarte bine. Și tu?
Супер. А și eu sunt bine, mulțumesc mult.
Угу.
Ну що, ми з тобою зараз в Бухаресті, в Румунії. І скажи, будь ласка, яка сьогодні у нас з тобою тема розмови?
Я б дуже хотіла поговорити для таку тему актуальну для українців, які цікавляться, як здобути громадянство, що таке відновлення коренів і яку роль в цьому всьому грає володіння мовою, як його підтвердити, де мову вчити, як вчити, чи завчати щось на пам'ять. І всі отакі деталі хотіли б обговорити сьогодні.
Супер, ну тоді поїхали.
Давай.
У мене тут наготовлені питання стосовно цієї теми, і давай почнемо з такого. Що таке подача документів на отримання румунського громадянства?
Так, ну отже, якщо дуже стисло сказати, в Румунії є така система, вона називається програма відновлення. Якщо ви нащадок людей, які жили на території колишньої Бессарабії, зараз в Україні це Чернівецька область, частина Одеської, ви можете знайти всі ці документи і подається оригінали у спеціальну установу. Після цього, якщо вам усе підтверджують і все вірно, ви чекаєте запрошення на присягу. І вже в день присяги ви здаєте такий мовний іспит, культурний іспит. Тобто, по суті, це таке інтерв'ю, яке показує, що ви претендуєте на румунське громадянство, володієте мовою, знаєте про країну достатньо, і вам підтверджують або не підтверджують. Ось якщо коротко, виглядає це так.
Добре, а скажи, будь ласка, а які зміни відбулися щодо перевірки володіння мовою?
Значить, в квітні цього 25-го року вийшло таке оновлення, що тепер всі, хто подали після цього числа, у квітні, 20 чи яке там, вони вже мають надати не тільки всі ці копії документів про своїх предків, а ще й оцей сертифікат B1. Ті, хто до цього числа, вони обійдуться оцим усним діалогом з представником. А ті, хто вже пізніше, це вже ті, хто будуть здавати, напевно, 27-й, 8-й і далі, вони вже мають ще додатково цей сертифікат надати. Тобто ось, хтось буде просто усно там викручуватися, як може, а хтось має і усно поговорити, і додати ще й сертифікат підтвердження рівня B1.
Слухай, а скажи, будь ласка, якщо людина вже володіє румунською мовою вільно, але сертифікату немає. Ну, наприклад, навіть серед українців такі випадки є, да, коли там, особливо там Чернівецький або там Одеський регіон, да, і вони вже з дитинства розмовляють, це їхня одна з рідних мов. Сертифікату в них немає, що вони володіють румунською. Чи можуть вони отримати такий сертифікат? Як і де?
Так, існує для цього спеціальні установи, і вони видають оці сертифікати. Звісно, це не будь-які курси, а ті, що підходять. І, наприклад, я зачитаю. У нас є такий інститут румунської мови, він знаходиться, по-моєму, при Бухарестському університеті. Тобто це не є курси, ви не є студент, але ви знаходите цю установу, з ними зв'язуєтесь, вони, наскільки часто, не знаю, але вони з якоюсь частотою проводять цей іспит повноцінно, там із speaking ом, із reading ом. І, відповідно, ви туди приходите, по-моєму, ви це оплачуєте, в назначений день ви приходите, все це пишете, і вони вже вам видають через якийсь час саме цей сертифікат. Є ще інші варіанти, наприклад, закінчувати підготовчий рік. Ну, наприклад, це, да, це при кожному університеті, це ти втрачаєш якийсь час, але можна і таким способом. Якщо ти хочеш, не знаю, підтягнути, або ти, можливо, хочеш бути студентом, ти можеш пройти оцей підготовчий рік, і він завершується у фіналі таким самим іспитом на знання цієї румунської мови. Що цікаво, що я <laughs> насправді цей сертифікат отримала аж через рік після того, як ми його здали. Я не знаю, чому це було так довго, але мене прям попередили. В 23-му році ми його закінчили здавати. Я знала, що він успішний, але мені сказали, що а сам документ буде в 24-му літом. І так і сталося. Тобто, може, це і можна якось пришвидшити, тобто собі розраховувати, що буває всяке. І також я читала, що, наприклад, якщо дитина є учнем офіційно румунської школи і 3 роки от цієї румунської школи, скажімо, в 8 класі ви пішли, стали учнем, і ось ваші 3 роки в румунській освіті, вони теж якби зараховуються. Але це вже треба уточнювати у школи, у самої цієї установи, куди ви подаєтесь на громадянство. Але теоретично, якщо дитина, наприклад, в 5 класі пішла, стала учнем, потім вона закінчила школу як учень румунської школи, то ви маєте все це зберегти собі, і потім в майбутньому на подачу ви вже виходите, обходите оці сертифікати, тобто можна ще ось такий шлях тримати собі в голові.
Зрозуміло. А, слухай, а як взагалі дізнатися свій рівень? От який там в тебе рівень румунської? Хтось говорить, ну там в мене гарний, а як перевірити, наскільки гарний?
Так, ну насправді є якісь онлайн-тести, але знову ж таки ви ж не можете самі свої ж тести перевірити. І тести, вони все одно, як правило, будуть просто якісь завдання на граматику. Ну да, ти їх повиконував, особливо якщо це А, Б, Ч, ти десь вгадав, десь інтуїтивно відписав і все. Але насправді рівень Як визначається рівень, то це компонент і як ти пишеш, і як ти говориш, і як ти читаєш, і як ти знаєш граматику. Тому я б радила просто написати нам у LingoBridge в Інстаграмі, в Телеграмі, в приватні повідомлення. Ми вам відправимо такий тест глобальний на всю граматику і також перевіримо саме speaking, тому що дуже часто у людини або граматику відповідає все чітко, але сказати нічого не може. Або навпаки, не боїться говорити, говорить з помилками і завалить граматику. Тому
А для присяги якраз і треба speaking, <laughs> потрібно говорити.
да, але ж в тому випадку, коли вже треба сертифікат B1 оцей надати, ти підеш на той екзамен, ти там набалакаєш дуже добре, але завалиш граматику. У мене так дуже часто з англійською мовою може ставатися. Я себе дуже впевнено почуваю, з усіма розмовляю, а потім мені дають оцей past, present, perfect, і я завалюю увесь тест, і мені кажуть: "Ми вас в групу А2 <laughs> поставили". А я кажу: "Та нащо ж мені А2, я ж не новачок, що я знову буду ще вчити погоду і все інше?" Мені кажуть: "Ну от так, от це ваш рівень", тому що це все складові багатьох аспектів. Тому ось так.
А скажи, будь ласка, а у чому різниця між тими, хто вчить мову для проходження цієї процедури присяги, і іншими студентами?
Ну, різниця може в тому, що якісь теми присутні, якісь теми не сильно присутні, але насправді не можна щось повикидати, щось лишити. Тому що для того, щоб тобі навчитися говорити, ти все одно маєш знати, що таке однина множина, що таке дієслова, що таке минулий час. Ось і все. Просто що раніше орієнтувалися завжди на оці перелік питань, але знову ж таки це всі ті самі питання, які ми, власне, і на спікінгу робимо зі звичайними студентами. Так само ми питаємо, звідки ти, скільки тобі років, скільки в тебе дітей, розкажи, де ти живеш. Також для оцих студентів, хто буде здавати присягу, для них ще є перелік питань, власне, про Румунія, який в неї устрій, яка в неї там історія, яка в неї мова. Можуть там бути про рельєф, географію, що таке Дачія. Тобто трохи більше бути обізнаним саме про історію тої країни, де ти плануєш жити. А для звичайного студента, наприклад, не треба знати, що таке країна Дачія в минулому. Ось такі є відмінності, але вони дуже несуттєві.
Добре, Ань, а скажи, будь ласка, чому методика зазубрити, не розуміючи змісту, це погана стратегія?
Ну, тому що людина одразу зрозуміє, що ти відповідаєш не свої думки, а якийсь віршик просто біля дошки розказуєш, і це одразу видно. І я думаю, що ти просто сам себе закопаєш. Ти будеш думати про те, яке слово наступне, яке буква наступна, і ти просто занервуєшся, що ти забув букву і не зможеш довести до кінця це речення, і вийде, що ти так нічого і не відповів, хоча начебто готувався і багато сил на це потратив.
Ну да, або якщо питання Перефразують, якось по-іншому запитають про те ж саме, да, тільки іншими словами, ти можеш розгубитися.
Угу. Да. Да, тому що навіть як твоє ім'я можна запитати 10 способами. І ти ж не будеш вивчати 10 способів, як твоє ім'я, як тебе звуть, як твоє прізвище і всі ці. Тому так, треба просто не боятись говорити, хоча б на якийсь початковий рівень, орієнтуватися, що від тебе хочуть почути, перепитувати, сказати своїми словами, і тоді буде жива розмова, хоч і така на слабкому рівні.
Угу. Угу, да, класно. Тобто більше свободи це дає тобі в спілкуванні.
Так. Угу.
Супер. Йдемо далі.
Да, давай.
Скажи, будь ласка, а які питання можуть поставити під час цієї розмови?
Насправді будь-які питання, тому що це не так, що тобі видали список і по ньому йдуть. Людина просто з тобою розмовляє в довільній формі. Звісно, людина не буде спеціально використовувати якісь надто важкі слова, прислів'я, приказки, але можуть запитати щось таке загальне про тебе, про родину, про країну, нащо тобі ця система, ця процедура, для чого ти тут, або просто скільки тобі років, якого кольору твій зошит. Тобто це просто перевіряють, наскільки ти орієнтуєшся в мовному середовищі, так би мовити. І питання можуть бути будь-які, ніхто по списку не йде, і ти маєш зорієнтуватися, щось перепитувати, щось імпровізувати, відповідати, щоб було видно, що ти зрозумів, що тебе запитали.
Добре, а стосовно офіційної присяги, який текст потрібно все ж таки завчити на пам'ять?
Насправді там дуже невеличкий текст, буквально декілька речень, не знаю, близько 20-30 слів. Ну, я можу зачитати українською, і воно буде звучати так. Присягаюся бути відданим батьківщині і румунському народу, захищати права та національні інтереси, дотримуватися Конституції та законів Румунії. Ну, власне, це не просто якийсь стішок, це <laughs> ви коли промовляєте, мається на увазі, що ви усвідомлюєте, що ви тепер частина Румунії, і тому цей текст бажано, щоб був не в якійсь формі довільній, а саме в такій, що ви зрозуміли, ви це підтвердили, проговорили. І для цього ми завчаємо на пам'ять, щоб не видумувати це на ходу. Ось і все. Усі інші питання не потрібні, ніхто не перевіряє володіння як вивченим віршем. Усі інші питання – це просто відповідь на питання. Воно може бути «мене звуть, я звідти, скажіть, я не зрозумів, яке слово було сказано», і ось так.
А де взяти цей текст? Можна його десь прочитати зараз?
Ну, ми залишимо в прикріплених файлах, я думаю, в прикріпленому посиланні, або просто загуглити. Також можете нам написати на будь-який наш аккаунт, ми вам <laughs> вишлемо цей текст, він у вільному доступі є для всіх, хто готується.
А скажи, будь ласка, а чому не варто боятися румунської мови?
<laughs> Як так коротко відповісти? Тому що це, напевно, існує якийсь такий міф, що це щось дуже важке. І цей міф, я так думаю, придумали люди ліниві, які обрали не вчити мову, або в них є можливість не вчити мову, вони якось пристосувалися без цього. І тому є таке, що ой, ми її не вивчили, тому що щось з нею не так, вона занадто складна. Це насправді не так. Якщо дивитися з лінгвістичного боку, там є дуже багато переваг, які ми не помічаємо. Найперший – це оцей, що зветься фонетичний принцип, а по-простому, як чую, так і пишу. Тобто будь-яке слово ви розчуєте, напишете, навіть якщо ви не знаєте його значення. Пригадайте, як це з англійською відбувається, зовсім не так. Також воно звучить дуже так по-слов'янськи, <laughs> можна сказати, хоча це не слов'янська група. От навіть у нас з румунами дуже схожий акцент, коли ми англійською розмовляємо. Усі букви, окрім одної, <laughs> можна передати нашими буквами. Також є відсоток слов'янізмів, які ви вже знаєте. Якщо ви знаєте англійську, це теж величезний відсоток слів, які ви зрозумієте просто тому, що в англійській вони так само звучать, просто будуть звучати <laughs> орумунізовано, скажімо так.
Да, я тут добавлю, що чула статистику, що начебто 20% слов'янізмів в румунській мові.
Ну, близько такого, да. Тобто вже нам якесь слово в англійській, якесь слово з української, канапя, і вже ми зрозуміли речення, <laughs> хоча не вчили, що це воно таке саме з румунської мови. Також додам про самих носіїв румунської мови. Вони ніколи не ускладнюють, спеціально не створюють якісь челенджі і не дають тобі <laughs> спеціальний рівень С2, просто подивитися, як же ти вивчив. Вони прям допомагають, підказують, перекладають. Можна їх постійно запитувати, а як ти скажеш румунською оце слово, а як ось це. Тобто вони не створюють тобі такого, що ти не хочеш вчити, а навпаки, вони як перекладачі, вчителі постійно будуть тобі допомагати в цьому процесі.
А можеш розказати, будь ласка, про академію LingoBridge і як саме там навчаються?
Ну, ми зазвичай постійно акцентуємось на тому, що треба розмовляти. Тому ми на кожне заняття робимо цю частинку із розмовною практикою, навіть для початківців, не знаю, з п'ятого заняття вже починаємо ставити оці питання, скільки тобі років, як тебе звуть, скільки в тебе дітей, якого року ти народився і таке інше. Тобто ми втілюємо цей speaking, і в ідеалі, якщо ви ще і в своє інше життя у вас є speaking або на роботі, або в сім'ї, то воно буде ідеально працювати. Також для тих, у кого нема на роботі і в сім'ї, і щовихідних є розмовний клуб з носієм, який не вчитель, а саме носій. І він вас ставить в такі умови, що ви маєте з ним поговорити, якусь дати йому реакцію. І це такий дає push людині, яка не має з ким поговорити, ходить на цей speaking, в неї мізки починають там працювати, і вона вже легше, легше, легше опановує. Тобто ми це все прямо поєднуємо І постійно радимо, не знаю, на вулиці з кимось спілкуватися, знаходити друзів або сходити на ці спікінги, щоб це було частиною життя, а не просто теорією, якою ти себе мучиш. Тому ми на цьому акцентуємось. І, власне, тому що на здачу цієї присяги від тебе хочуть саме це – сісти перед живою людиною і просто розмовляти. Не будуть тебе питати, які дієслова в інфінітиві в такому-то <laughs> реченні. Ось.
В описі до відео будуть всі посилання, щоб записатися і на speaking, і на заняття, тому переходьте, будь ласка. Чекаємо вас. Слухай, ну от стосовно цього, і я, і ти, я думаю, і не тільки ми стикались з тим, що навіть румуни, вони настільки бачать, що ти іноземець, вони одразу автоматично переходять на англійську. І от скажи, чи правда, да, що живучи в Румунії, можна обходитися без румунської мови, наприклад, знаючи тільки англійську?
Ось, да, обожнюю цей міф, і вже на третій рік оцієї нашої хвилі людей після повномасштабки це дуже сильно закріплено, є, знаєте, прям цілий лагерь захисників цієї. У моїх учнів є, наприклад, такі знайомі, які відмовляють людину ходити до мене на румунську мову і кажуть, іди запишись на англійську. Але це все, знаєте, як є обернена сторона отої медалі. Це все до якоїсь ситуації, поки з тобою щось не станеться. По-перше, ти постійно в якомусь завісшому стані. Ти, виходить, і не англічанин, і не румун, і не українець. Той, хто з тобою спілкується, він теж не англічан і не американець. Тобто ви постійно через цю мову посередника, ви щось оце один одному передаєте. Ваша англійська у вас обох не ідеальна. Так, ви обмінюєтеся інформацією, якщо це таксист, якщо це продавець. Але загалом це все до якоїсь ситуації. І навіть от в останній час знаємо такі кейси, коли людина попадає до медицинської установи, і там ніякої англійської, наприклад, тобі попалася на зміні та людина, яка не готова переходити, або вона не знає, або це щось екстрене, швидке. І ніякі Google-перекладачі або телефонні дзвінки теж тебе не виручають. Потім ми знаємо кейси, коли ми вже як українці відкривали свої рахунки в банку, свою справу в АНАФі, і теж якби так на тебе дивилися, що типу ти в нашій країні, і ти вже тут навіть розвився до своєї справи, але чомусь наша мова тобі ти не вивчив. Тобто це постійно до тебе ось таке ставлення.
Ну, я скажу, в моєму випадку мені в банку, коли я відкривала рахунок для компанії, то хоча я була з юристом, який там допомагав, да, і теж юрист почав мені перекладати, то працівник банку сказав, що перестаньте перекладати, тому що якщо вона не може розмовляти румунською, ми не маємо права їй відкрити рахунок. Тобто це навіть перевірялося, щоб Я могла сама відповідати румунською, і я там пишу, ну, ставлю підпис, що я розумію, і що я говорю.
Да. Угу. Угу.
Тобто це серйозно.
Да, я про цей кейс я розказую. І я таки чула навіть, і коли звичайний рахунок в банку відкривали, просто деякі відділення йшли на зустріч, переходили на англійську, а інші відділення так і казали: переносьте перекладача, ми не дамо на підпис, якщо ви не розумієте тексту. І також от буквально на цьому тижні був такий випадок: мама дитини, вона шукала перекладача, тому що їй просто треба було піти в садочок, і в садочку робили щось типу батьківські збори, і вони робили якусь там креативну поробку. І от мама не розуміла румунської, і вона готова була платити перекладачу, просто щоб сходити з нею на отакий захід. Тобто одноразово, окей, ну ти викрутився, ти знайшов перекладача, ну ти ж не будеш все своє життя кожні 2-3 місяці платити перекладачу, щоб він пішов в садочок, щоб він пішов в банк, щоб він пішов з тобою на пошту і таке інше. Тобто ти постійно будеш стикатися з такими моментами, що ти або оплачуєш перекладача, або вчиш, або ти просто не вирішуєш це питання і все.
Ну і не завжди ти можеш викликати перекладача. Якби, да, одне питання, да, ти можеш собі брати перекладача і жити, але бувають екстрені ситуації, де просто, ну, немає часу навіть дочекатись перекладача.
Угу. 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 Угу.
Да, і ти.
А, да, до речі, ця історія так і закінчилась, що я в той день не змогла піти перекладати. Наш колега з Молдови, він теж був зайнятий, і вона так і не знайшла. І тобто, я не знаю, в цей день вона або не пішла на той батьківські збори, або якось вже там викручувалася. Тобто, ось так. І це тільки перші, <laughs> скажімо так, дзвіночки. Коли ти все життя в такому стані, і діти твої в такому стані, і ти весь час розумієш, що щось не то, але не можеш знайти якби відповідь, а що ж саме не то? Начебто я же щось там розказав, але відчуваю, що якісь бар'єри. Ось. Так, ну, начебто, да, якщо щось забули, можемо
Все? Стоп, камера.